Хочу відповісти на запитання, які найчастіше виникають в процесі бронювання працівників. Що станеться з працівниками, в яких термін дії бронювання був 28.02.2025 року? Для тих працівників, бронювання яких ви зробили раніше, кінцевий термін продовжиться до 31 березня 2025 року. Якщо автоматичного продовження не відбулося, ви можете подати заяву на бронювання і термін дії зміниться на 31 березня 2025 року. Як перебронювати, якщо бронювання встановлено на різні дати? Спочатку перевірте, чи внесено актуальні реквізити наказу в єдиний перелік. Якщо дані застарілі, зверніться до органу, що видав критичність. Далі зайдіть у послугу анулювання бронювання на порталі Дія, сформуйте список з усіх працівників, яких ви хочете в подальшому забронювати. Після отримання результату про анулювання забронюйте працівників, і термін дії бронювання буде на термін дії критичності до 1 року. Які послуги доступні на порталі Дія для перебронювання? На порталі Дія доступно три послуги: відомості про працівників з реєстру військовозобов'язаних, бронювання та анулювання бронювання. За їх допомогою можна сформувати списки працівників, подавати заяви та отримувати актуальну інформацію з реєстрів. Скільки часу займає обробка заяв? Зазвичай обробка заяви займає від 10-15 хвилин до однієї доби. Якщо процес триває довше, рекомендуємо звернутися до служби підтримки. Як бронювати кінцевих бенефіціарних власників компанії? На порталі Дія передбачено спеціальний чекбокс для бронювання кінцевих бенефіціарних власників в сервісі бронювання. Якщо дані не співпадають з інформацією з державного реєстру, зверніться до державного реєстратора для коректного відображення. Як часто можна подавати заяву на анулювання бронювання? Заяву на анулювання можна подавати раз на 5 днів, тоді як раніше це було раз на 30 днів. Як здійснити бронювання працівників спеціалізованих установ ООН, закордонних дипломатичних установ в Україні або проєктів міжнародної технічної допомоги? Якщо вам потрібно забронювати працівників спеціалізованих установ ООН або закордонних дипломатичних установ, сформуйте список ваших військовозобов'язаних та передайте його до Міністерства закордонних справ. Для проєкту міжнародної технічної допомоги підготуйте список з підтверджуючими документами та подайте його до Секретаріату Кабінету міністрів України. У цих випадках бронювання відбувається швидко, без довгих термінів очікування. Цифровізація державних послуг робить їх зручнішими, тому всі процеси бронювання та анулювання виконуються автоматично, без участі людського фактору. Якщо у вас виникли додаткові питання або проблеми, служба підтримки завжди готова допомогти. Дякую за увагу! Сподіваюсь, ці відповіді допоможуть вам орієнтуватися у процесі перебронювання працівників у Дія. Залишайте свої питання в коментарях або звертайтеся до служби підтримки.